Україна стала першою в світі з розповсюдження піратської продукції у всесвітній мережі, згідно зі статистикою Міжнародного альянсу інтелектуальної власності. Такими файлами інтернет заповнений вщерть, адже за інформацією сайту «Тиждень» нелегальний контент становить 99% від загальної кількості. До того ж, користувачі різноманітних сайтів інколи самі не розуміють, що розповсюджують інформацію незаконно. Олександр Кравченко, начальник сектору боротьби із кіберзлочинністю УМВС України в Полтавській області, пояснив, який власне контент і є піратським.
Це і об'єкти авторського і суміжних прав, що розповсюджуються без згоди авторів. Це і інформація, яка заборонена до обігу, порнографічна продукція та продукція, що пропагує культ насильства і жорстокості. Це і комерційна, це і інформація, яка становить комерційну таємницю.
Високий рівень анонімності користувачів, доступ до безлімітного інтернету забезпечили сприятливе середовище для розвитку піратських сайтів, вважає Олександр Кравченко. Цим споживачі наражають на небезпеку не лише інших, а й себе. Адже нелегальний безкоштовний контент може пошкодити файли у вашому комп'ютері, не надавати весь спектр послуг, який є у платному варіанті. Майже у кожної програми є аналог, за який не потрібно платити. Безліч компаній виробляють безкоштовний софт, а розповсюдження нелегального контенту карається українським законодавством.
За розповсюдження незаконного контенту передбачена відповідальність в Кримінальному кодексі. Якщо це стосується об'єктів авторського суміжних прав, це стаття 176 Кримінального кодексу України, за якою відповідальність передбачена від 200 мінімум від штрафу, що становить 200 мінімумів доходів громадян, до позбавлення волі до 6 років. За розповсюдження порнографічної продукції передбачена відповідальність від 100 мінімумів доходів громадян до 12 років позбавлення волі.
У Полтаві, говорить Олександр Кравченко, вже зафіксовано кілька випадків розповсюдження піратських файлів. Наразі ведеться слідство. Варто пам'ятати, що відтворення нелегального контенту також незаконне.